Майя Молчанова. Коли починається дощ. Глава четверта. Третій день. Кажуть, чим ніч темніша, тим яскравіші зорі. Після дощу з'являється веселка, за чорною смугою завжди настає біла. Навряд чи останні місяці мого життя можна назвати чорною смугою лише через жахливу втому та неможливість вибратися за межі міста. Я жива, здорова, є дах над головою, їжа на столі. Тож чорної немає, скоріше сіра, як асфальт, як похмуре небо. З іншого боку, чи це не трагедія всіх часів та народів відкладати власні бажання, мрії, життя на потім? У будь-якому випадку хочеться вірити, що вже тепер точно прийшла черга білої смуги, піщаної, прибережної та безлюдної смуги, що обдувається легким морським бризом. Під моїми босими ногами перекочуються дрібні золотаві піщинки та уламки мушель, але їхні легкі уколи навряд чи можуть зіпсувати мені настрій. Я продовжую йти вперед, радісно посміхаючись сонцю. Хіба можна бути щасливішим? Крики чайок зливаються в одну мелодію з шепотом хвиль. І це не ролик на Ютубі, це життя. Те саме життя, яке ми втрачаємо у спробі вижити. Поступово берег почав звужуватися, ні про які дороги, будинки і натовп галасливих туристів вже не йдеться й мова. Тільки у самого перешийка тиняється невеличка компанія підлітків, але вони не надто мені цікаві. Під товщою води я помічаю білу смугу коси і, не гаючи часу, роблю крок уперед. Не надто сильний, але впевнений прохолодний потік миттєво охоплює мої ноги. Я підіймаю поділ спідниці розлітайки, зав'язуючи її вузлом на поясі. Рушник і рюкзак з невеликим перекошуванням висять у мене за спиною, але з кожним кроком я заходжу все далі. Мені починає здаватися, що невдовзі і це не допоможе вберегти їх від води, але ні. Я проходжу не більше двадцяти метрів, і знову хвилі лоскочуть виключно мої щиколотки і спідницю, що стала важкою від солоних бризок. Обертаюся, щоб оцінити свій шлях, і ледве стримую смішок. Буквально моїми слідами з ентузіазмом на обличчях крокують ті самі підлітки, які нерішуче м'ялися біля води ще кілька хвилин тому. Схоже, я для них як пророк, який веде в нові землі, але все ж таки шлях у нас різний. Тож вперед і тільки вперед.
Весь день я з легким серцем присвятила найулюбленішому заняттю будь-якої працюючої людини. Одним словом, ледарювала. Що може бути кращим? Лежиш собі на пляжі, ніхто тебе не смикає. У ранковий час я спала, засмагаючи на піску. В обідню годину ховалася в тіні тонких дерев, попиваючи прохолодний лимонад. Спека постаралася на славу, і від ранкового лимонадного айсберга, який я діставала з морозилки, залишилися рідкі шматочки льоду, що плавали в пляшці. Ось і зараз, наплававшись до того самого стану, коли починаєш відчувати кожен м'яз, навіть якщо про існування деяких з них раніше і не здогадувався, я лежала на березі. Теплі промені, тихий шум прибою, бризки хвиль. Хоча ні, не бризки. Неохоче розплющую очі в пошуках зниклого сонця і розумію, що бризки ці були якраз таки прямо з хмар, що злетілися над морем хижою зграєю. У напівдрімоті це не так відчувалося, але тепер я помічаю, що і вітер похолов, і краплі зриваються не вперше, просто до цього моменту я їх ігнорувала. Дивлячись на хвилі, що стрімко темніють і посилюються, починаю хвилюватися. Треба ж мені було забратися так далеко. Після переходу через перешийок я йшла не менше години, а то й більше. Поглядаючи навколо і відпльовуючись від піднятого різкими поривами вітру піску, починаю збирати сумку. На той момент, коли я нарешті добираюся до потрібного місця, дощ уже ллє стіною. Буквально так, адже стало важко розрізнити навіть хвилі, що вирують прямо переді мною. Ще складніше розгледіти крізь безперервні потоки дощу протилежний берег. Але в якійсь відчайдушній надії я все одно стою на самій кромці піску, вдивляючись у цю всепоглинаючу сірість. Мене починає лякати сама думка, що в грозу, яка починається, я можу залишитися на безлюдному острові в повній самоті. І цей страх грає зі мною злий жарт. Похитнувшись від яскравої блискавки і майже миттєвого гуркоту грому, я невдало послизнулася. Стрімкий морський потік різко тягне мої ноги вбік, і, не отримавши рівноваги, я падаю, піднімаючи фонтан солоних бризок.
За кілька секунд я тільки й встигла злякано вчепитися за берег, з розпачем розуміючи, що це мені мало допоможе. Спідниця хоч і пошита з тонкої тканини, але ноги сплутала миттєво, як справжня рибальська сітка, обравши, мабуть, мене своїм уловом. А наступної миті чиїсь сильні руки вже підхоплюють мене, вириваючи з потоку. «З тобою все добре?» – проривається крізь шум дощу і хвиль стурбований чоловічий голос того, хто тримає мене за плечі, які дрібно тремтять чи то від холоду, чи то від страху. «Ні», – виривається в мене, але, трохи подумавши, я виправляюся і додаю все ще трохи розгублено. Так, напевно, я ще не зрозуміла. Істинно жіноча відповідь, хмикає у мене за плечем чоловік, допомагаючи встати на ноги. Мокра тканина обліпила ноги, хлопаючи під різкими поривами вітру, мов вітрила. Десь у висоті похмурих грозових хмар знову пророкотало, і, мимоволі здригнувшись, я все-таки встала на тверду землю, нарешті приходячи до тями. Тільки в цей момент усвідомлюю, що голос рятівника мені знайомий, хоч я і не до кінця наважуюсь повірити в це. Він тут? Як? Збентежено піднімаю руку козирком, роздивляючись крізь дощ Андрія, який продовжує притримувати мене за плечі, прикриваючи собою від вітру. Звідки ти тут? Задаю єдине питання, яке крутиться в моїх думках, як білка в колесі. Пізніше, треба йти звідси. Він киває на бурхливі хвилі. З цим я не можу не погодитися. Дощ ллє, як з відра, блискавки і грім працюють у тандемі з морем, що розбушувалося. Відпустивши мої плечі, Андрій одразу ж веде мене в бік невеликих пагорбів з якоюсь дерев'яною напіврозваленою будкою-альтанкою метр на метр, що сховалася в безвітряній низинці. То як ти тут опинився? Повторюю питання, щойно ми забираємось під дах цієї розвалюхи. Прийшов, усміхається він, і я практично читаю по губах його відповідь, адже слова миттєво забирає вітер. Прийшов прямо від поїзда. Знаєш, ти або маньяк, або мій персональний ангел-охоронець. Другий варіант, звісно, краще, він задумливо потирає підборіддя. Але краще буду просто собою. Андрій. І простягає мені руку. Стоїть весь мокрий, розпатлений, потемнілі від води волоси прилипли до обличчя, футболка обліпила тіло, і все ж таки він навіть не уявляє, наскільки я рада його бачити. Я пам'ятаю, кажу після невеликої паузи і відповідаю на рукостискання. Невже він думає, що я могла його забути?
Чим можна зайняти себе у дощ? Вдома я зазвичай вмикала фільм або брала книгу, готувала якісь смаколики, розбирала старі фотографії. Чим можна зайнятися в дощ на острові, відрізаному від цивілізації, коли в рюкзаку лише сівший телефон, рушник і майже порожня пляшка лимонаду? Була б я одна, напевно, весь цей час знемагала від тривоги, але одна я, на щастя, не була. Пліч-опліч поруч зі мною сидів Андрій, і його впевненість та спокій мимоволі передавалися мені. На моє запитання, що ж нам тепер робити, він максимально просто відповів – чекати. До ночі ще далеко, гроза закінчиться, перепливемо назад. Про те, як пливтимемо, я намагалася не думати. До того ж, Андрій, здається, здогадувався про мої сумніви, отже, відволікав як міг. Спочатку ми просто розмовляли, але дощ настільки розшумівся, що робити це стало важко. Хрестики-нулики на піску нам швидко набридли, і, здається, після восьмої нічиєї ми переключилися на бики та корови. Суть гри в тому, що кожен загадує своє число з чотирьох цифр, а завдання противника відгадати це число. Для справедливості між нашими ігровими полями Андрій поставив у пісок вертикальну дошку. Лівою рукою ми показували кількість збігів корів, якщо названа цифра є в числі, правою – биків, якщо цифра не просто є, а й названа на своєму місці. Ця гра виявилася набагато цікавішою вже тим, що тепер ми перемагали поперемінно. Ще кілька годин цього ув'язнення і, впевнена, ми заново винайшли б судоку. А от поговорити вдалося тільки тоді, коли дощ почав стихати і зблідлі грозові хмари, наче війська, що зазнали поразки, причаїлися на обрії. Безлюдний острів. Я, певно, п'ятниця, він Робінзон, бо хоча б знає, що нам робити далі. На межі видимості з води стирчать старі проржавілі човни, і я трохи запізно заспокоюю себе тим, що, у разі чого, блискавка вдарила б не по нам, а по груді металу. Крізь дірки сірих хмар промайнули перші сонячні промені, піднімаючи над морем горизвісну веселку, мабуть, ту саму, що неодмінно чекає за поворотом. Дрібна мряка ще зривалася, але хвилі стихли, відблискуючи рожевими спалахами неба, що ніби засоромилося від нашої уваги. Кращого часу для повернення нам і не знайти. Продовження історії буде щопонеділка та щосереди. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб першим почути, що ж буде далі. Та пишіть в коментарях, який момент цієї глави вам сподобався найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі, ваша пташка!